Друзі, вітаю! Сьогодні команда громадської організації «Ти сам собі, країна працює на новій локації в польових умовах. Надаємо професійну стоматологічну допомогу нашим хлопцям Збройних сил України. Ми переконані, що все буде Україна і точно ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! позиція, Просувайся добуде, зайди в будинок за териконами, там за полями, нас пили врадами, радами, пили богами там, де ніна йде, і бій гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де все і смерть чатує там, де ні мене вже не рятує, там, де горить земля і різити димом tam desišel se svít tou pola plyno. Za te rekonomi, za te rekonomi, pan za polana je, za te rekonomi, za te rekonomi, tam de vi najde, za te rekonomi, za te rekonomi, pan za polana je, za te rekonomi. Tam de vi de vi najde, tam de lujino І ніде сісти там, де немає сну, немає істи, там, де було життя, то вже немає, там у копах брат мій помирає там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не спам'ти, там, де одна весни, де побиває, там, де ворожі, там нас розбиває, там, де кого води, нема перлина там, де ти бачиш, брат, де є людина. Там ще залишилась крапля надії, там ще зі віддумка майбутні мрії, затереконами, за те реконами, та полями, затереконами, затереконами, тамделі Там де те реконами, за те реконами, там за полями, за те реконами. Там де деліна, там, за за там, де най... там там де делі. Не а обід по розкладу. Друзі, червоним соком за приблизення нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Реконами, там за полями, нас били врадами, били богами, там, де війна йде. І будь гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де воїна се, і смерть чатує, там, де ні в помене, вже не рятує, там, де морець земля, і різатимо там, де зійшовся світ довкола глибна, за те реконам, за те реконам, за поля має, за те реконам, за там де війна йде, за те там за полями, за тереконами. Там, де війна, там, там де війна іде, там, де руї носе І ніде сісти там, де немає снов, немає істив, там де було життя. То вже немає там у копах брат, мій помирає там, де немає вас, вам не відчути там.